Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 127, її створив Яніс Бетіньш. Це латвійський шахіст та шаховий композитор. Хід білих, і білі мають виграти. Подумайте. В білих є ферзь, в чорних 4 пішаки. Особливу небезпеку становлять пішаки c2 і d2, їм один хід до ферзя. Якщо, наприклад, зіграти ферзь f1 шах, зовсім неправильний шах, чорні перетворять пішака у ферзі і чорні виграють. Які є ще ходи? Наприклад, король c3. Але тоді d1 кінь. Саме перетворення пішака в коня одразу виграє за чорних, тому що це вилка. Правильний хід за білих – ферзь e3. Зв'язали пішака. Які є ходи в чорних? Якщо король b1, тоді ферзь d2. C1 ферзь, відкрилась лінія і ферзь а2 мат. Давайте король грає в інший бік. Король d1. Тоді буде ферзь g1, король e2 і король c2. Побили одного пішака і білі контролюють іншого пішака, і білі тут виграють. Наступний хід g4. Тоді король c3. Напали на ферзь d2. Король b1. Звичайно, ферзь d2 не можна бити, тому що буде c1 ферзь шахом. Але є хід ферзь b6. Король c1, ферзь b2, король d1, ферзь c2 і білі тут виграють. Залишився хід f4. Напали на ферзя, ферзь f2. Що робити чорним? Якщо f3, тоді ферзь повертається на e3 і створена загроза король c3. Головний варіант – це, звичайно, d1 ферзь. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Виграє хід король c3. Білі нападають на поле c2, і чорний ферзь має захищати пішака, інакше буде мат. А які є ще ходи в чорних? Головний варіант – це f3. Хід білих, знайдіть тут виграш. Простий виграш ферзь e3. Король b1, тепер ферзь b6. І далі ферзь b2 мат. Король c1, ферзь b2 мат. Повернемось на початок, як це розв'язується. Перший хід ферзь e3, f4, ферзь f2. Чорні проводять ферзя, але тепер король c3. Чорних цугцванг і чорні програють. Можливий варіант f3, ферзь e3, король b1, ферзь b6. І далі ферзь b2 мат.
Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!